Ці братик і сестричка у пари ігрунок біловухих народилися двадцять четвертого квітня минулого року. Коли вранці того дня доглядальниця зайшла до вольєра, вона побачила одне з малят на підлозі. Звичайно, його передали на огляд ветеринару. Як виявилося на рентгені, дитинча мало зламану лапку. Проте робити операції, щоб поставити пластину, не можна було. Допомогти новонародженій самичці міг лише дуже ретельний догляд. Це мавпеняті взялася забезпечувати працівниця зоопарку Іванка, яка винянчила тут вже не одну малечу, фактично зберігши їм життя. Перші два тижні новонароджене мавпеня завжди було з нею, їздило і додому, і на роботу відповідно до Іванчиного графіка. Дівчина годувала маля, давала медикаменти. А ще намагалася своєю турботою та любов'ю здолати той переляк, яке відчувала маленька ігрунка, що була під постійним спостереженням людей. Коли самопочуття тваринки покращилося, мавпеняті збільшили простір, аби воно могло потихеньку рухатися. Дівчинка отримала для проживання власний зручний вольєрчик. Тим часом ще одне маля теж мало не найкраще здоров'я. Воно виявилося самцем, тож у зоопарку після чергового огляду ухвалили рішення і його заради порятунку передати під опіку Іванці. Хлопчика забрали від батьків, пролікували. Коли обидві тваринки дійсно зміцніли, їх з'єднали. Тепер живуть мавпенята дружно, весело і комфортно. Гамачки, іграшки, смаколики – все, як у звичайних дітей. Щодо майбутнього, то самичці, перелому якої зрісся, все ж пожиттєво будуть потрібні особливі умови проживання, що мінімізують повторну травматизацію лапки. Тому у вольєр до великого товариства їй подібних дівчинці не можна. А поки Іванка винянчувала цих малят, пара ігрунок, їхніх батьків, знову навесні цього року народила потомство. Дитинчата наразі дуже маленькі і міцно тримаються за спину тата, маскуючись у його хутрі. До мами ж ідуть поїсти. Мавпенята гарні та здорові, тож і батьки проявляють максимум турботи про них. А їхні старші братик і сестричка шанс на життя вони отримали лише через добре серце та професіоналізм доглядальниць Луцького зоопарку, особливо мами ігрунок Іванки.